Ранкові години четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року зустріли Свердловськ у звичній тиші. Місто поступово пробуджувалося від сну. Мешканці займались своїми звичними справами, не підозрюючи, що над їхніми головами вже нависла смертельна загроза. Незабаром у диспетчерів швидкої допомоги почали накопичуватися повідомлення про дивні випадки на південній околиці. Люди масово втрачали свідомість, скаржилися на сильний кашель і блювоту. Температура тіла стрімко зростала до сорока градусів, а стан хворих швидко погіршувався. Медики ще не усвідомлювали, з чим мають справу. Лише згодом стало ясно, що місто накрила одна з найстрашніших епідемій – спалах сибірки. За офіційними даними, кількість загиблих сягнула шістдесяти чотирьох осіб. Натомість окремі дослідники вказують на інші цифри – не менше ніж сотня померлих. Попри тривалу інформаційну кампанію, яка підтримувала версію про заражене м'ясо як джерело інфекції, багато очевидців і фахівців наполягали на іншому. Вони були переконані, що причиною катастрофи став випадковий викид спор сибірки в атмосферу, який стався внаслідок аварії у військовій лабораторії, яка знаходиться у військовому містечку номер дев'ятнадцять в Чкаловському районі Свердловська і була частиною надсекретної структури, яка займалася розробкою та виробництвом біологічної зброї. Хоча ця діяльність заборонена міжнародною конвенцією, до якої Радянський Союз офіційно приєднався лише у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Сліди зараження простежуються в численних медичних звітах. Один з таких випадків – молодий чоловік, який, незважаючи на погане самопочуття, зранку вирушив шукати роботу. Йому стало погано просто в трамваї, допомагати вже було пізно. Інший чоловік, який хворів, здавав аналізи в поліклініці, та просто в кабінеті лікаря його стан стрімко погіршився, врятувати не вдалося. Ще один випадок. Подружжя збиралося виїхати на машині. Чоловік пішов у гараж, але так і не повернувся. Дружина знайшла його мертвим біля відчинених дверей. Жодного шансу на допомогу вже не залишалося. Хворих буквально підбирали просто на вулицях. Спочатку їх доставляли до двадцять четвертої лікарні, але місця там швидко закінчились. Тоді вирішили перемістити потік пацієнтів до двадцятої лікарні, яка стала наступним плацдармом боротьби за життя. У двадцятій лікарні, куди звозили хворих, панувала атмосфера розгубленості та страху. Один із лікарів згадував, що пацієнтам спочатку ставили діагноз запалення легень. Проте дуже швидко стало зрозуміло – це щось набагато гірше. Пацієнти помирали навіть під час штучної вентиляції легенів та попри потужні дози антибіотиків. Медицина була безсила. У палатах жахлива картина. Живі і мертві лежать поряд. Трупів боялися як вогню. Родичі масово відмовлялися забирати тіла. Мертвих виносили за пляшку спирту або символічні п'ять рублів. Це була плата за мовчання, за хоробрість або за зневагу до смерті.
Медики, які працювали у відділенні, прийняли важке рішення – не повертатися додому. Вони облаштували собі спальні місця прямо в лікарні і стали чекати перших ознак інфікування у себе. Та симптоми не з'являлися. І лише дванадцятого квітня, після закритої наради, головний інфекціоніст ес ер ес ер Володимир Нікіфоров разом із головним державним санітарним лікарем Петром Бургасовим оголосили: діагноз підтверджено, це справді сибірка. Причину трагедії, однак, офіційно назвали безпечною – заражене м'ясо тварин. Хоча офіційні джерела не надавали детальних пояснень, деякі патологоанатоми того часу почали сумніватися у запропонованій версії подій, але відкрито висловлювати заперечення не наважувалися. Серед багатьох медиків поширеним залишалося переконання, що зараження сталося повітряно-крапельним шляхом, а не внаслідок споживання заражених продуктів. Тим не менш, версія про інфіковане м'ясо тривалий час залишалася офіційною. Лише в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ситуація почала прояснюватися. Тоді Борис Єльцин у розмові з журналістами згадав, що в офіційному висновку під час спалаху сибірки спершу говорилося про зараження через тварину, яка нібито принесла інфекцію. Згодом стало відомо, що радянські спецслужби все ж визнали справжню причину. Вона полягала у військових біологічних експериментах. Проте навіть тоді деталі не розкривалися. У дві тисячі шостому році офіційна версія зазнала остаточного краху, коли Петро Бургасов публічно визнав її неправдивість. Він зазначив, що при належній термічній обробці збудник сибірки знищується, а отже версія з м'ясом не витримувала критики. За його словами, свого часу він був змушений запевнити Єльцина, що зараження відбулося через м'ясо, хоча сам мав сумніви. У тому ж інтерв'ю Бургасов підтвердив, що попри ратифікацію Міжнародної конвенції про заборону розробки бактеріологічної зброї, Радянський Союз продовжував її створювати. Йшлося про штами сибірки, легеневої чуми, віспи, ботулінічного токсину. Усе це, за його словами, розроблялося нібито з метою створення ефективних вакцин. Аргументація ґрунтувалася на тому, що захист від потенційної загрози неможливий без її ретельного вивчення, зокрема шляхом випробувань. Поширення сибірки, ймовірно, мало свій епіцентр у військовому містечку Свердловськ дев'ятнадцять, де велися ті самі секретні дослідження. У часи Радянського Союзу ця територія мала статус секретного об'єкта. Поблизу, на відстані близько двохсот метрів, розміщувалося ще одне військове містечко Свердловськ тридцять два, де базувалася мотострілецька частина. У дві тисячі восьмому році колишній заступник начальника спеціального відділу ка ге бе по Уральському військовому округу Андрій Миронюк поділився спогадами про ті події. На початку квітня до нього почали надходити тривожні повідомлення про смерть кількох солдатів і офіцерів запасу у Свердловську тридцять два. Протягом приблизно двох тижнів фахівці опрацьовували різноманітні гіпотези, зокрема пов'язані з споживанням м'яса, особливостями харчування, а також із можливим впливом сировини, що використовувалася на промислових підприємствах.
Щоб уточнити картину, Миронюк звернувся до керівництва сусіднього, дев'ятнадцятого військового містечка, на території якого розміщувалася секретна лабораторія. Він отримав карту напрямків вітрів, що панували у ті дні, і вирішив перевірити ці дані, звернувшись по аналогічну інформацію до аеропорту Кольцово. Порівняння показало істотні розбіжності в даних, що викликало ще більше підозр. Було сформовано оперативні групи, які почали ретельно збирати свідчення родичів загиблих, фіксуючи точний час і місце перебування постраждалих. На карті відзначили, де саме ті особи перебували безпосередньо перед смертю, і з'ясувалося, що близько сьомої-восьмої ранку всі вони потрапили в зону впливу вітру, який дув із боку дев'ятнадцятого містечка. Причиною надзвичайної ситуації, за словами Миронюка, стала службова недбалість у військовій лабораторії. Один із співробітників, приступаючи до роботи, не активував захисні системи. Це призвело до критичного зростання тиску в системі вентиляції, що найімовірніше і стало поштовхом до витоку. Внаслідок аварії, що сталася у військовій лабораторії, один із фільтрів не витримав навантаження і лопнув. У результаті смертоносні спори сибірки вирвалися назовні, поширившись по довколишній території. Саме в цих районах згодом і почали помирати люди. Серед жертв опинилися ті, хто вранці поспішав на збори, роботу чи навчання, перебував на вулиці або просто вийшов на балкон, нічого не підозрюючи. Фахівці досі дискутують, чи сталося тоді щось на кшталт вибуху або аварії в системі захисту, але серед певного кола осіб існувала тверда впевненість. Джерелом спалаху була саме військова лабораторія. Її керівництво намагалося приховати цей факт, але зрештою, коли доказів стало надто багато, довелося визнати очевидне. Лише після рішучого тиску відповідальні особи зізналися у справжніх причинах трагедії. Після цього було розгорнуто масштабну кампанію з дезінформації, яка мала на меті контролювати громадську думку як усередині країни, так і за її межами. Було організовано нагляд за поштою, зв'язком, друкованими ЗМІ. У роботу були залучені й контррозвідники, зокрема для впливу на іноземні джерела інформації. Існувала й інша версія подій. Колишній керівник екологічного відділу міської адміністрації Єкатеринбурга Сергій Волков стверджував, що в транспортному тунелі під лабораторією дев'ятнадцятого містечка вибухнула касета з боєприпасами. Смертність серед постраждалих була блискавичною. Як згадували очевидці з приймальних відділень, хворі могли певний час залишатися при тямі, навіть пересуватися, але згодом раптово наступала сильна задишка, яка швидко призводила до смерті. Від моменту госпіталізації до летального завершення зазвичай минало не більше трьох годин, а від початку симптомів – не більше доби. Медичні історії через таку швидкість подій виглядали надзвичайно стисло і практично одразу після оформлення вилучалися представниками спецслужб. У лікарнях працювали особи у військовій формі, вони контролювали ситуацію, розмовляли з персоналом, стежили за кожною дрібницею. Медичні записи, зроблені олівцем, а також нотатки лікарів теж збиралися й вивозилися. У розмовах із пресою медичний персонал згадував, що працівники ка ге бе, які контролювали ситуацію у лікарні, мали окрему палату, спеціально виділену для їхнього користування. Але водночас медики зовсім не мали змоги зосередитися на пошуках джерела зараження. Усю їхню увагу поглинула боротьба за життя пацієнтів, які стрімко помирали.
Було ухвалено рішення централізувати всіх інфікованих у міській лікарні номер сорок, де на базі інфекційного відділення терміново облаштували шпиталь на п'ятсот ліжок. Одна з палатних медсестер згадувала, як почалася ця безжальна вахта. Перших пацієнтів доставили вже опівночі. Їх привозили машинами швидкої допомоги, підвозили до окремого входу, де був спеціальний вантажний ліфт. Усі ці заходи вживалися, аби уникнути паніки та мінімізувати контакт з іншими людьми. Стан у хворих був украй тяжкий. Переважали ознаки гострої дихальної недостатності, сильний кашель і загальна слабкість. Більшість інфікованих були ще молодими, віком від тридцяти до сорока років. Медичний персонал змушений був працювати в умовах повної відсутності спеціальних засобів захисту. Протичумних костюмів не мали, як і масок сучасного зразка. Із засобів захисту використовували два халати, хірургічний ковпак, а на обличчя накладали саморобну маску, шар вати, обгорнутий марлею з обох боків. Лікування проводили за допомогою численних ін'єкцій, застосовували антибіотики, проте умови були надзвичайно складні. Шприци були багаторазовими, після кожного використання їх доводилось кип'ятити, що вимагало додаткового часу та сил у вже перевантаженій лікарні. Робота медперсоналу в ті дні тривала цілодобово. Лікарі та медсестри не залишали меж лікарні, спали просто там, харчувалися в їдальні, яку спеціально облаштували на п'ятому поверсі. Повернення додому було неможливим, в місті запровадили надзвичайний стан. Одночасно з лікуванням пацієнтів розпочали масштабну кампанію з вакцинації населення та дезінфекції територій. У південних районах Свердловська проводили зняття верхнього шару ґрунту, підозрюваного у зараженні. Поверхні будівель, дороги і навіть дерева обробляли спеціальними розчинами. Вулиці буквально закочували в асфальт, аби ізолювати небезпечні осередки. Проте, попри ці заходи, сталася нова хвиля заражень. Вона була спричинена тим, що багато робітників, залучених до дезінфекційних робіт, не мали навіть базових засобів захисту, зокрема респіраторів. У процесі вони вдихали залишки збудника, що спричинило нові випадки захворювань. Зниження смертності настало лише після того, як вдалося підібрати ефективну схему лікування, а все місто було повністю продезінфіковано. Останній летальний випадок був зафіксований дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Але й досі усі офіційні документи, зв'язані з цими подіями, залишаються засекреченими.